Вітаю вас. Підключаємо ДБЖ Pure Sine Wave на 350 Вт. Я думаю, що це буде одна з найходовіших моделей цієї зими в людей на випадок відключення електроенергії. Це чистий синус, він підійде для котла. Одночасно зможе живити і ноутбук, і якусь діодну лампу невеликої потужності, і так само телефон підзаряджати, наприклад. І гелієвий акумулятор Ritar на 100 Ах, це Мерседес серед <laughs> гелієвих акумів, 1500 циклів заряду-розряду. Оця вся конструкція з двох коробочок коштує наразі 15 тисяч гривень. Тобто, в принципі, ви можете, якщо знаєте, як його зібрати, 5 хвилин можете витратити час, купити такі або купити дорожчий Bluetti, або не знаю, що там ще можна купити. Ну, щось аналог. Типу, одну коробку гламурніше буде виглядати, але по потужності буде менше, ті ж самі гроші. Отже, ми його підключаємо. Плюс червоний, мінус чорний. Тут так само. Спершу вдягаємо такий от гумовий ковпачок, щоб не било током, наприклад, якщо ми візьмемося за дві зразу, то буде не круто, або коли воно вже під напругою заживлене. Далі сюди кладемо шайбочку, вдягаємо одну сюди і закручуємо. Плюс. Готово. Раз. Тут уже пальцями я би не грався, тому що може вдарити током. Сюди накинули на шайбу. І далі вже я би зробив по-нормальному. Закрутити можна ключем. Краще не беріться рукою, бо якщо вдарить, то буде невесело. Так, блін, знову пробуємо. Це складніше, ніж пальцем, але можна. З якогось там, з третього разу зазвичай я закручу. Зараз подивимося, як у мене вийде. Ні, вийшло. Все ок. Закрутили.
Тепер у нас все має працювати. Так, я забув втягнути ковпачок. Ви це зробіть самостійно. Я вже не буду перезаписувати відео в 4К, мені лінь. Ну, ви зрозуміли, да? Попередньо наділи сюди, і тепер у вас током не буде бити. Далі ми вмикаємо сам інвертор. Натискаємо кнопочку. Він у нас запускається. У нас тут на індикаторі видно, що Battery Mode, да, 220 вольт. Уже він може працювати від акума, акум заряджений. Після цього ми спершу підключили до акумулятора ДБЖ, далі включили сам ДБЖ і далі вмикаємо його в мережу, тільки після цього. Увімкнули. У нас він вмикнувся, бачите, Normal Mode. Переключилося, включився зразу кулер, почало підзаряджати акум. Ви можете мануально перемикатись з нормальної, ну, він працює як ДБЖ, тобто коли є струм у мережі, і ви вмикаєте щось сюди в сокети, він працюватиме просто як стабілізатор напруги і в фоновому режимі може підзаряджати акумулятор. Коли у вас немає струму в мережі, він за долі секунди перемикається на акум і починає працювати від акуму. Ну, не знаю, можемо зараз спробувати якось. Пум-пум-пум-пум. Давайте якось спробуємо щось підключити. Ми спробуємо мій iPad підключити. Вмикаю його сюди. Тут у нас заряду зараз, як ви бачите, 61%. Ми вмикаємо. Він почав підзаряджати його. Так. Що ми далі робимо? Далі я беру і вимикаю струм від мережі. Тобто натискаю от кнопочку. І він, зараз слідкуйте, за долю секунди раз і перемкнувся на режим батареї. Тепер він живиться від батареї. Зараз ми знову вмикаємо мережу. І він перейшов на живлення від мережі і почав підзаряджати акум. Одразу ж. Ви можете так само переключитись на режим батареї, живлення від батареї цією кнопкою. Ви можете вимкнути ДБЖ, коли він вам не потрібен, зажавши оцю кнопочку, і так само можете його включити.
Так, акум зарядився, кулер виключився, бачите, вже режим нормальний. Тут на індикації більш такого нічого нема. Якщо у вас на 100 Ах такий, як тут, акумулятор, то вам зарядка треба 10 А, відповідно, ви відпружуєте кнопку, щоб вона була більше. Тоді буде зарядка правильна, 10 А. Якщо він меншої потужності, ну там дивіться в інструкції до ДБЖ, там буде написано 5 А чи 10 А треба буде зарядка. Ну і щоб розімкнути коло, є circuit breaker, натискайте, якщо вам це потрібно. Але зараз це не потрібно робити, я цього не роблю. Ну і дві розетки, якщо вам треба більше, <laughs> використовуйте подовжувач. От. Така от система, досить проста в експлуатації, досить дешева наразі, якщо її брати. Пробуйте, і хай вам буде взимку світло і тепло.